Слово стимул, поняття стимул – це те, чим користується поліграфолог, чи що використовує поліграфолог для перевірки, для тестування на поліграфі відносно певної особи. І якраз чому цей термін запроваджений, тому що не завжди питання голосом використовуються поліграфологами. В якості стимулів можуть використовуватися як А. Питання, Б. Зображення, В. Предмети і певні особи. Колись там, під час моєї практичної роботи завдяки пред'явленню такого стимулу, як зброя, якою був там убитий один потерпілий, я зміг викрити вбивцю. Яким чином? Звичайно, були пред'явлені кілька, там, 5, як мінімум 5 однотипних видів зброї, це були пістолети. І пред'являючи по черзі той чи інший пістолет, видно було спостереження на поліграфі реакції людини. І якраз по реакції на той пістолет, який був якраз зброєю вчинення злочину, по реакції на це було викрито вбивцю. Тому це можуть бути фотографії, можуть бути зображення, я ж кажу ще раз, можуть бути просто живі предмети. Так от, тому використовується слово стимул. Але самим, звичайно, розповсюдженим це є запитання, які внесені в тести і які ви задаєте опитуваним. Так от, до запитань в детекції брехні є певні вимоги. Перше. <clears throat> Питання має бути сформульовано таким чином, щоб обстежуваний давав на нього однозначну відповідь – так або ні. Тому під час складання запитань забороняється використовувати такі слова вступні, як коли, яким чином, де, куди і так далі. Зрозуміло? Подібні формулювання змушують, ну, я маю на увазі ті, які сказав тільки що, змушують обстежуваного відповідати в більш розгорнутій формі і не давати таку однозначну відповідь. Друге. Питання повинно мати максимально короткий зміст. Максимально короткий.
Чим питання простіше, тим більш зрозуміло воно є для людини. Громіздкі питання, навпаки, значною мірою ускладнюють адекватне розуміння сенсу запитання і того, що ви від нього хочете. Дуже велика помилка поліграфологів, початківців, розтягує запитання, намагатися його робити більш якимось ретельним, і в такому випадку просто, коли ви задаєте запитання опитуваному, то людина вже під кінець запитання забуває іноді, з чого воно починалося. Якщо ви хочете якийсь більш широкий сенс вкласти в запитання, потрібно його обговорювати в передтестовій бесіді. Зрозуміло? Коли ви знайомите опитувану особу з запитаннями перед тестом безпосередньо, ви розтлумачуєте людині більш ретельно запитання, дізнаєтеся, чи зрозуміло йому запитання в тому сенсі, який вам потрібен. Але вже формулювання повинно бути таким чином, щоб вам швидко його можна було задати. Ну, от, наприклад, приклад незадовільного складання запитань. Крім вказаних вами двох ситуацій зловживання своїм службовим становищем, ви ще навмисно здійснювали фіктивне суміщення продажу телефонів і контрактів для присвоєння знижок. Зрозуміло? Тут, поки дойдеш до кінця, вже забув, про що починалося. І це запитання, от приклад, як можна було б його ефективно сформулювати. Ви привласнювали собі гроші фірми за тією ж схемою більше двох разів. Згодні?